Так, вирубав я оцей кущ. Я його не викорчовував, просто вирубав, бо тому що це, як називається, та форзиція вроді, чи як. Така ранньою весною вона має цвісти найперша, а вона, зараза, не цвіте. Я їй дав раз шанс, другий раз дав шанс, а вона не хоче. Ну, не хоче, значить, на сміття. Ух, почав зачистку цього квітника. Забрав перший кущ, отой такий величезний, жовтий. Я його, дивіться, як воно гарно дивиться. Я його розбомбив на купу кущів. Дорослих, великих, дивіться. Тут запхав замість тої форзиції, як вона називається. Я не знаю, як вона називається. І тут. Тут такий великий корінь, я не знаю, чи воно приживеться, чи воно не приживеться. Я підсипав гарно землею і так от його прикопав. Буде, то буде, не буде, то не буде. І відставив ще отут, тут просто холодно. Зараз, чекайте, включу світло. Тут просто холодно, дивіться, ще вон які великі кущаки. Я залишив для флори фантазії відправити. Тепер взявся за цей другий кущ. Я його рив, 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 рив. Руки відпадають. Ви розумієте? Яке воно величезне. А тут саджанців, мої хороші. Якщо так от його розкрамсати, то тут саджанців буде 150. Не знаю. Вони різні. І великі, і малі. Але воно потім таке, як розростається, стає величезним, що я навіть не знаю потім, куди його дівати, як його черенкувати, чи як то правильно сказати. Не знаю. Оце дивіться все. Отакий маленький кущик, навіть ще менший. Отакий маленький кущик, навіть ще менший. Майже 100 гривень коштує. А мені оце колись спрезентувала тьотя Оля. Це Оліна тітка. Вона колись собі з Польщі... Ой, почекайте. Вона колись собі привезла його з Польщі. А ми були в гостях, і воно мені дуже сподобалося, знаєте. І вона каже, я тобі не проблема, воно таке, що воно так гарно росте. Я тобі його відкопаю. І мені ой, відкопала.
Боже, чекай, дивіться. Фух. Ой, який кущака буде. Я не знаю, я тако просто візьму сумку, жмихом, жмихом. Замотаю. Сьогодні з самого вечора приїду в Тернопіль. Зразу відправлю Наталі. А вона нехай собі вже дивиться. Чи залишить собі щось більше, чи щось менше. А решта то повикидає, я не знаю, подивіться. Я так подумав, може там внизу ще такий один кущик посадити. Отакий. Не знаю. У мене ще ж багато. Щоб ви розуміли, я собі з одного кущика отакий зробив величезний живопліт. Отак воно розмножується. Тут черенків, а черенків. А це що таке, щось почало його гризти? Чи що це таке? До речі, в мене є актара, то можна перекропити. То тут кущ, ви розумієте, що тут кущ такий величезний, що з нього буде 100 кущів. Що з нього буде 100 кущів. Навіть не знаю, як його правильно тут розбомбити. Воно все ще в корінні. І це коріння все переплелося. О, ще он лілейник. Зараз буду думати, як його розбомбити. Це капець. І по такій гілочці не хочеться, знаєте, маленький його. Але воно тут таке коріння величезне, що його інакше не вийде. Хіба брати сокиру і тако просто на двоє розрубати. Тут же ж тих черенків, а черенків. Коротше. Наталя там має місце, має купу всього, нехай черенкує, нехай перепродує. Бо тут дуже багато. Добре, зараз я його якось розбомблю. Тут вже он є 20 кущиків, 20 черенків. Треба віднесу туди, віднесу в хлів, бо в хліві холодно. А цей кущ зараз візьму дійсно на двоє, розрубаю, на тому скінчиться. Зачистка йде повним ходом. Троянду обрізав і викопав. А виявляється, тут не одна, а два кущики.
То я зараз візьму і її теж пересажу. То я зараз візьму і вон там посажу. Ось що вийшло. Правда, я дуже її пообрізав. Тільки лише отаку от одну шапку. А другий кущ отам. І вверху в мене такий є третій кущ, бачите? Якщо все буде гарно і вони розростуться, то будуть такими високими кущами. Червоний і синій. Знаєте, то навіть такий не червоний, навіть такий більш до малинового кольору. Але в поєднанні, дивіться, як це гарно. Правда? От. Тому ось так. Тому така от ситуація наразі. До речі, оцей дельфініум, він тут зараз якраз набирає повну силу, повну обороту, як то кажуть, квіту. І подивіться, які ці гарні квіти. Просто безподобні. Безподобні. Лілії в цьому році тут дуже погані. Тут є якісь пару штучок таких більш-менш, що будуть квітувати, але теж мають якесь таке листя внизу покручене. Оця якась непогана одна. І ну і там якась така теж непогана. Це вроді така помаранчева. Це від баби Лесі я пересадив. А це таке от щось нещасне. Ну нічого, що є, то є. Інакше вже не буде. Я вже взяв приклад своєї алки. Схоче рости, нехай росте. А не хоче не рости, значить рости не буде. Все. Іншого варіанту нема. До речі, в мене тут коло хати, бачите, величезний ряд лілійника. Я не знаю, хто його садив. Відколи я на цьому світі, то цей лілійник тут росте. Найпростіший. Такий от помаранчевий, найпростіший, бачите? Нема нічого такого особливого, але ви знаєте, коли оце все починає квітнути таким великою такою шапкою, досить непогано. Досить непогано. Тому я його не чіпаю. Зараз обріжу ці кущики, бо в квітнику в мене практично все. Тут ще, бачите, в мене є теж лілії. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай собі ростуть, хай ростуть. У мене в квітнику залишилося лише хризантема, яку треба забрати. Тільки я не забираю, бо не знаю, куди її забрати. І в мене лишилося два піона. Але вони великі, їм по 5 років. Я боюся просто їх втратити, якщо буду перекопувати зараз. Але однозначно цього року я нічого не буду робити. У мене мета вивести квітник до отакого стану. До отакого стану.
Як отут в мене зараз земля. От, а якщо буде все добре, тоді весною, можливо, я там посажу або гарну якусь клумбу вічно зелених, або просто газонну траву. І коли ми зможемо приїхати, для Марка постелю покривалко, таке, знаєте, буде зона відпочинку. Ще би тут припинду мені розібрати. Але каже, мама, ні, хай стоїть, приїдемо, будемо розбирати. Я кажу, добре. От, тому йду я зараз пересажу іриси, але одне наберу води. Але одне наберу води. У нас тут, бачите, є криниця, щоб я зараз телефон не кинув. Щоб я не кинув телефон. Вона, не знаю, метрів 15, напевно, може має. От. Така от корба. Хто не знав, це називається корба. У нас дуже смачна вода в криниці. Я як був малим, то я дуже любив. Дуже любив таку от воду просто з криниці. А потім пішли якісь такі часи, що вода в криниці почала пропадати. Ну, вона не так, щоб повністю висохла, знаєте, але набираєш 2-3 відра, і вона така вже, знаєте, брудненька. О, зараз вроді проблем таких немає. Бо коли в нас лишалося 2-3 відра, то в тій вулиці, от ближче церкви, було все сухо. Все було пересихало. Зараз вода є, теж смачна. Я завжди, коли приїжджаю в село, то п'ю воду з криниці. Так, все. Тут забрав все листя, бачите. Оці карликові іриси маленькі я просто переполовинив. І зараз я їх буду висаджувати там наперед. Я вже ямки підготовив, тільки налити водички і посадити. І в мене ще в одному місці є карликові іриси, зараз теж їх викопаю. Був якийсь розпродаж, я був купив щось 3 різних сорти, знаєте, але приїхав, не мав часу і прикопав де-небудь, лиш би прикопати, щоб не пропали. І так вони вже в мене тут ростуть з минулої весни, вже у другий рік. Тому зараз я візьму їх, викопаю і теж гарно розсажу. Подивимося, які там будуть кольори на другий рік. Так, посадив. Дивіться, як тут буде гарно. Літом буде таке гарне зелененьке листя, ну таке невисоке, сантиметрів, я не знаю, може 50 максимум. А весною будуть гарні такі низенькі різнокольорові іриси. Правда, я бачу внизу фіолетове таке стебло, бачите, де не дає. І там, і там. Ну, подивимося. Будуть однакові, то будуть різні, то будуть різні. Бо я садив перший ряд, вони мають бути всі різні. А другий вже будуть повторятися. Нічого страшного. Так, добре, якраз гарно все полив. І тоді беру, збираю свій інвентар і йду назад в квітник. Зараз ото, що я кущі порозгрібав, то я візьму зараз їх гарно позгрібаю, теж на сміття повиношу.
І тоді візьмуся вже за прибирання січкарні. Або може зараз пройдуся за суницями, бо потім я вже не знаю, чи я встигну піти. А я ж Маркові пообіцяв, він такий, знаєте, що би там не було. Ну така в нього пам'ять, особливо якщо ти йому щось пообіцяв або щось сказав, що ти йому зробиш, то він це точно не забуде. От, то піду, бодай би трішки, такий невеличкий початок, зірву суничок, і тоді буду, поприбираю там, і тоді вже на маршрутку. Подивлюсь по ситуації. Сьогодні дуже жарко, ви знаєте, така спека, що капець. Але гарно, потрішки роблю. Я сьогодні, знаєте, як то кажуть, не напрягаюсь. Хоча ти і там, і там покосив, і там пересадив, і там зробив, і тут зробив. Але так, знаєте, без напрягу. Без напрягу, тому така робота взагалі кайфова. Так, добре, дивлюсь на годину і думаю, що мені робити. Чи по суниці, чи в стодолу. Може, ви знаєте, а я забув, чого я приїхав в першу чергу. У мене оті от віконечко на банта було не помальоване. Мама постійно, ти вже помалював? Ти не забув? Ти помалював? Так що звітую, все окей. Вже все помальоване, вже все однакове. Все однакове. Жара. Жара сьогодні така, що просто щось з чимось, розумієте? У мене лишається ще 2 години до автобуса. З квітником. У мене дійсно було першочергово, знаєте, там зробити ті квітники і вже той доробити, бо він же, як кажуть, як кістка в горлі сидів, розумієте? Я вже з нього все повикопував, лишилося лише два піони. Оцей деревовидний і один трав'янистий. Ну, дуже жарко. Дуже жарко, я подивився, що на цей тиждень дощів не буде. Ті тримаються, слава Богу, але я не хочу їх пересаджувати, бо щоб не пропали. Кущі як-не-як великі, здорові, щоб не пропали. Я їх пересаджу просто вже осінню. Коли буде гарна багато вологи, дощі, тоді пересажу. Одне зараз візьму ще раз бачок, наберу у цієї хімії і перекроплю добре весь квітник, нехай трава перегорає. От. І по подвір'ї в мене буде практично все. За рахунок того, що зараз дуже жарко, хотів флоксу пересадити на цей горб. І ще маю флоксу сестрі передати у Львів. Але дуже жарко, і вона не переживе. Оці от бересклети, то їм хоч би що. Їм хоч би що. Вони ростуть як скажені, їм не треба нічого. Просто навіть гілочку можна запхати без коріння, і вона приживеться. А все інше таке хоче, щоб була волога, щоб воно, знаєте, було міцне. То те лишаю на осінь.
Гортензію, думав, теж пересаджу сьогодні. Теж лишаю на осінь. Не хочу ризикувати. Вона в мене від моєї баби Лесі залишилася, тих пару кущиків, і хочу її зберегти. Баби Лесі колись були такі кущі на заїзді величезні і в саду. Коло літньої кухні така була брама в садок, там були величезні кущі гортензії. Тут така вона трошки нещасна, бо, бачите, тут сонце постійно, а вона любить така напівтінь або тінь. От, то, ну, я дуже хочу її зберегти. Отаке наразі. Добре, тому беру, окроплюю швиденько цей квітник. Зараз зроблю якусь таку термоядерну цю хімію розведу. І тоді побіжу на поле за суничками на півгодинки. Тоді прибіжу, вітер який, чуєте? Тоді прибіжу, отут поприбираю. Що зможу, що встигну. Ну і все. Бо знаєте, в будь-якому випадку, наступний раз, коли приїду, то на подвір'ї вже не треба нічого робити. Тут же чистота. Тут же будемо займатися чимось іншим. Чи навіть цим прибиранням, чи це. Ну і в хаті треба вже поприбирати, теж здалося. Але то буде пізніше. Сьогодні така, знаєте, як то кажуть, ну попередній раз у мене був такий, знаєте, гончий. І такий на витривання, бо дійсно дуже важко. А цей раз в мене такий дуже лайтовий. Там посапав, там пересадив, там перекопав, там покосив. Таке, знаєте, що не напряг, як то кажуть. Але нічого, не напряг, але потрішки робота робиться. Так, все, дивіться, тут у мене такий столик, така була скатертина обдерта, страшнюща, що аж було страшно на неї дивитися. Тепер такий маю гарний літній столик. Бачите? Якраз для кавування і чаю. Так, тут вже все окропив, тут зробив, тут зробив. Так що закриваю хату, збираюся і йду по сунички.